Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv, і сьогодні в огляді три жіночих посилочки з Китаю. Оця посилочка — це повинні бути жіноча білизна. Даного продавця є безліч кольорів і два розміри, наскільки я пам'ятаю. L і M. Замовляв я червону білизну і розмір L. Ось так вони виглядають, запаковані. На мою думку, вони якісь великуваті, як на Ельку. Ну, в коментарі я напишу, чи дійсно цей розмір відповідав дійсності, тому що на перший погляд мені здається, що вони завеликі. Шви тут прошиті досить непогано. Матеріал не є хімічний, запаху так само постороннього немає. Так, друга і третя посилка — це повинні бути штампи для печаток. Це я замовляв по безплатному посереднику, тому сам толком не розумію, для чого це. Мені так на словах тільки пояснили, що це є спеціальні штампи такі, які можна використовувати. Допустимо, що купляються форми різних видів штампів і беруть, вони макаються ось в ці подушечки і ставляться відбитки на якихось або документах, ну, таких своєрідних. Ну, от мене іменно замовляли дані штампи для весільного обряду, тобто там повинні ставитися якісь штампи на, наскільки я знаю, родинному дереві, тобто буде якась картина з дерева чи з паперу зроблена, і в даному випадку будуть робитися відбитки, не знаю, які іменно відбитки, тобто чи пальцями, чи якимись формами іменно на цьому дереві. Ну, по суті, в загальному воно би мало виглядати дуже гарно. Тому, можливо, якщо знайду якісь фото, то в себе на блозі виставлю, як воно це би мало виглядати. А по факту воно виглядає ось так тут.
Ну, все запаковано. По суті, замовляв я три посилки в різних трьох продавців, тому що все горіло, лишилося біля 25 днів до весілля, і треба було замовити ці штампи, щоб вони дійшли. Ну, по суті, вже два з них дійшли, тобто ми до весілля встигаємо передати людині, яка ці замовляла. Ну, третій будемо бачити, чи він встигне, чи не встигне. Замовляв, наскільки я знаю, фіолетовий, зелений дійшов до мене, значить, ще повинен бути червоний колір. Ну, наскільки я знаю, мені людина сказала, що достатньо буде навіть одної ось цього наборчика, тобто для проведення цієї процедури. Так що ми встигли, ссылки на всі оці товари будуть в описі. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і замовляйте собі такі товари. Всім пока!